Вітаю, друзі, продовжую збирати е, горіх фундука. Збираю я, починаю з тих сортів, які вже практично легко витягаються із плюски. Це переважно ранні сорти італійці, американці. Даний сорт фундука — це і ямхіл, вже повністю горіх практично достиг. В принципі, можна зривати. Сорт цього року добре загрузився горіхами і тому дав трошки малі прирости. Плюс з нього брали горизонтальні відводки. Тому ось такий приріст має. Даний сорт в моїй колекції це є з найменшим горіхом. Кондитерський сорт. Стараюся обірвати весь горіх, а той, що залишиться, коли впаде, пізніше подозбираю. <clears throat> Ось така кількість з одного деревця. Продовжуємо оглядати горішки. Наступний сорт — це є сорт Ямхіл. Це є найменший за розміром горіх у моїй колекції. Порівнювати буду із зразками минулого року отримав від пана Ігоря, це батьків сад. Ось це минулорічні зразки. А оце горіхи зібрані сьогодні. Ідентичні по розміру. Вага горіхів в сирому виді зараз в районі три, два і шість. Ось так виглядає у плюсці. Дуже файно цього року загрузився врожаєм саджанці. Дали велику кількість горіха. Дивіться, повністю достиглий сорт. Вага горіха три грами. Півтора грами. Півтора грами. Ідеально круглий горіх. Те, що треба на кондитерку в цілому вигляді. Те, що треба.